Не заперечую.
Чи знаєте ви, хто фінансує вашу політичну силу?
Звичайно.
Хто?
В тому числі я особисто.
Так само, як пан Зубанов по 200 гривень щомісяця.
Ні, в набагато більших обсягах.
А скільки ви платите?
Я керівник Житомирської обласної парторганізації багато років, і я маю безпосереднє відношення до фінансування нашої партії. Мене бачать зараз в ефірі мої однопартійці, в тому числі Житомирської області. І, скажімо так, партійну організацію на Житомирщині я організовував фінансування, в тому числі особисте, і за рахунок, в тому числі і внесків, і пожертв людей, але
Чи не здається вам, пане Пашинський, що звинувачення навіть з анонімних джерел від Генпрокуратури чи від ваших супротивників політичних, вони б розбивалися об стінку, були б нікчемними, якби партія продемонструвала відкрито на сайті такий-то осередок стільки-то, такий районний осередок стільки-то. Такі документи можна побачити на сайті американського президента, на сайті американських політичних сил. Даруйте, що показує саме їх, а не російські чи якісь інші. Але в Америці це все розвинуто. Чому у нас цього немає?
ми показуємо таку інформацію, вона не є таємницею. Більше того, можна я закінчу, да?
Де можна її подивитися?
Більше того, і це не є теж таємницею. Рахунок, наш виборчий рахунок на кожних виборах, він же контролюється законом. Да? Вже ж за цей час пройшло 5 виборів. До речі, я хотів би ще звернути увагу на інсинуації того ж Кузьміна, тому що у нас 3 виборчі кампанії провів інший суб'єкт – блок Юлії Тимошенко. У блока Юлії Тимошенко був свій рахунок, з якого фінансувалась кампанія. Рахунок, наприклад, останньої парламентської кампанії, він контролюється ЦВК, де більшість партій регіонів, де в них є доступ до цієї інформації. Більше того, прокуратура витребувала ці дані. Да? В принципі, ми їх можемо публікувати, це не є якась таємниця. І я це питання, яке ви задали мені в понеділок, управлінським чином розгляну.